Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Експериментую я з дебютами. Давайте зіграємо кінь а шість. Австралійський захист проти де чотири і тут це шість. Зазвичай вони хочуть побити тут слоном, але насправді, якщо проти е чотири граєш кінь а шість, це якби ще працює, тут же не працює, бо є шах. Тому кінь повертається на це сім, ось вам весь австралійський захист завершився, пішак вперед ходимо, ну і все. Тепер у нас практично якась партія в Карокані. Ось. Але якусь таку функцію цей кінь виконав, щоб протаранити, протаранити де п'ять. Хід де п'ять зробити. Ну окей, чекаємо якийсь там, не знаю, видумок від суперниці. Подивимось, що ж вона там видумає. Якась сильна. Ілсавія Дізес. Домініканська Республіка. Ясно. Тут, до речі, можна взагалі якби нічого не робити. Ой, але ж давайте поб'ю. Пішак вперед поки. Поставлю слона на жі сім. Та й подивимось. Чесно кажучи, важкувато тут розвиватися. Якось зараз от думаю, що робити далі. Насправді опцій не так багато. Може коня назад повернути. Щоб це п'ять штовхнути, не знаю. А шість тут. Кінь якийсь хід зробив, але поганий. Ну і теж, <laughs> якісь ідей не було, я так розумію. Це хід? No way. No way. Чекайте, побив. Ну, шах, що далі? Побив, і що далі?
Е, Домінікана. Ти чого? Я навіть віддам спеціально, щоб вона дала цей шах. Ну, що далі просто? Ну, от, просто аж настільки цікаво. От, як тут можна взагалі? Як тут можна взагалі щось, щось робити, якусь атаку? Ну як це? Окей, добре, відійшов далі. Настільки. Повірити треба в свої сили. Ого. Отак. Ну окей, перекрився, що далі? Все. Ніяк не вловлюю цього. Ну окей. Хай буде так, якщо вона так довіряє своїй інтуїції, бо тут більше нема з чим грати, тільки з інтуїцією. А ще шах дай мені. Дай мені шах. <coughs> Може пішак вперед поб'ю тоді. Та ні, ну тут. Партія завершилась. Титулований гравець, здається, мала би грати як майстер, кандидат в майстри спорту, бо все-таки жіночий майстер ФІДЕ це там дві тисячі якихось. Ось. Мало би щось таке тут бути, а насправді якось не так. Щось очікував я. Жертва в нікуди була. Ось. А все-таки коник з це сім пригодився, дивіться як. Тепер він стоїть на е шість і захищає. Захищає. Так. Ну, давайте вже доб'ю її. <coughs> Захищаємо короля. Так, побили. Напали на ферзя. І давайте ще другу туру підключимо. Щоб було веселіше, тому що тут же мат висить, він наш хотів десь побити <laughs> конем. От було б весело. Але вже мат провисає. Можна було турою захищати. Здається. Навіть, напевно, тут виграно, дивіться, навіть ось тут. Настільки багато в мене матеріалу і, ну, всього, всього. Да.
<coughs> Оцінка комп'ютера постійно була великою. Це, ну, давайте подивимося аналіз, але я хочу подивитися, знаєте, що глянути. На початку в дебюті D п'ять, нуль чотири, нулі. Ферзь побив нулі, пішак вперед. Кінь зайшов, побив. Ну, побити тут була помилкою. Я думаю, десь буде відскакувати нуль п'ять. Кінь в три назад, а так просто взяли-взяли. Ну, напевно, саме тут тура же вісім шах, досить чітко. А, ну і тут вже все. Так, мат в одинадцять ходів. <coughs> А була в мене помилка, оцей хід було, <laughs> був помилкою. Так, ну і жі шість. От жі шість не подобається комп'ютеру. Ну я не, не розумію до кінця, що робити з слоном. Не розумію. Отут потрібно подивитися, що далі. Аш п'ять. Ого. Аш п'ять прикольно. Тепер я розумію, чому. Це, здається, такий простий хід, а от відразу і не скажеш, що так можна було. Добре, друзі, ну, все. Така от була. Такий от австралійський захист.